Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Цілодобовий домашній арешт на шістдесят діб. У Черкасах обрали запобіжний захід митрополиту Московського патріархату.
Господи, прости цих людей.
Кількість електромобілів в області збільшилася вп'ятеро. Чому водії віддають перевагу електрокарам?
Заряда полного хватает где-то четыреста двадцать пять — четыреста пятьдесят километров.
Зелена середа. У дев'ятій гімназії проводять веселковий тиждень.
І так ми дуже-дуже радісні.
Цілодобовий домашній арешт на шістдесят діб. Такий запобіжний захід сьогодні обрали митрополиту Феодосію, керівнику Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Відповідне рішення ухвалив Соснівський райсуд Черкас. Нагадаємо, чоловіка підозрюють у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі, виправдовуванні та запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України. Як тривало засідання та хто прийшов на підтримку митрополита, дивіться далі.
Буду сьогодні щось говорити українською мовою, что-то буду говорить на русском языке, поскольку это дело сугубо политическое.
Біля стін Соснівського райсуду Черкас гуртуються прочани У П Ц Московського патріархату, які прийшли підтримати митрополита Феодосія.
Він привів нам таку віру, таку глибину, таку любов, що це ні з чим не совмістимо. Ми просто всі перебуваємо, ви знаєте, в такому одурманенні. Ви знаєте, Росія тут абсолютно не при чому. Ми ще з дев'яносто другого року зовсім відділені від нас. У нас є грамота, що ми Українська незалежна церква, не під, не підпорядкована. Те, що все православ'я об'єднано в єдине православ'я. Це факт, понімаєте, це так є.
Всім Божого благословення бажаю, просимо молитв ваших. Спасибо.
За словами прокурора Вадима Коломійця, митрополита Феодосія, він же Денис Снігірьов, підозрюють за двома статтями.
Виправдовування, визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України розпочато у дві тисячі чотирнадцятому році, а також глорифікація осіб, які здійснювали збройну агресію Російської Федерації проти України. Поширював на сайті Черкаської єпархії У П Ц, назва Черкаси Чорчує, ряд публікацій, в яких міститься виправдовування, визнання правомірної збройної агресії Федерації проти України.
Зважаючи на матеріали слідства, прокурор клопотав про цілодобовий домашній арешт для підозрюваного на шістдесят діб.
Особа може перешкоджати встановленню істини у даному кримінальному провадженні, оскільки вказана особа систематично маніпулює думкою громадян, суспільства, своїх вірян. Останній може переходити від органів досудового розслідування та суду на територію Російської Федерації.
Митрополит заявив, що не збирається полишати Україну, а винним себе не вважає.
Если бы я хотел отсюда уехать, я бы уехал давно.
Мое положение епископа, как капитана на корабле верующих людей, не позволяет мне бросить корабль. У меня есть все основания сегодня просить политического убежища в любой стране мира. Но этого я делать, конечно же, не буду.
Опісля годинної перерви суддя ухвалив запобіжний захід.
У вигляді цілодобового домашнього арешту строком на шістдесят днів, тобто до десятого червня.
Спілкуватися з журналістами підозрюваний відмовився.
Телеканал «Суспільне», видання вісімнадцять три нуль та інші видання Черкащини неодноразово проти мене особисто та проти Української православної церкви і Черкаської єпархії, зокрема, розповсюджували наклепницькі, клеветницькі матеріали, не цікавлячись нашою точкою зору.
Ми якраз зараз вам надаємо знову альтернативну точку зору.
Дякую, треба було свій час, свій час давати.
А можете якісь приклади навести таких матеріалів?
А прочан попередив, що буде відсутній на великодніх богослужіннях.
Господи, прости цих людей.
Священник Православної церкви України Володимир Петько ситуацію коментує так.
Московський патріархат – це, мабуть, останній такий серйозний форпост Росії в нас в Україні, через який вона ще досі здійснює свою ідеологію і вплив на суспільство.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Представники чотирьох О С Б Б Черкас прийшли сьогодні під стіни міської ради просити, аби їм увімкнули гарячу воду, розповів голова одного з них Володимир Понура. Каже, Черкаси теплокомуненерго неправомірно призупинили подачу теплової енергії на їхні водонагрівачі. За його словами, усі будинки оснащені електричним опаленням. А через те, що постійно доводиться гріти воду для індивідуальних потреб, платити за електроенергію доводиться у рази більше. Чому виникла така ситуація, дивіться у сюжеті Наталії Старинець.
Це у нас постійно таке відбувається. Коли виключають опалення, зразу виключають і гарячу воду. І мусимо гріти.
Мешканка гуртожитку Валентина Кошова розповідає, щоразу, аби помити посуд, попрати чи покупатися, доводиться гріти воду на загальній кухні.
Я, наприклад, пенсіонерка, то мені таке, а люди, які приходять у дванадцять часов з роботи, в десять часов, їм же треба помитися. Правильно, сра- е, хождення, обща кухня, неспокій, дітям у школу ж треба йти. Тоже, ну, це без кінця, ця метушня і, і так само мішають сусідам.
Пані Валентина говорить, чому відключили гарячу воду, не розуміє.
Нам об'ясняють, що це якби провіряють труби, чи вони в які вони там, чи вони не порвали, чи вони хороші для, дальше, для дальшого опалення. Так ми їх завжди просимо, так ви зробіть тоді, коли буде жарко, А не тоді, як холодно, хоч би трошки там із ванною якесь б йшло тепло. Ну, отак постійно у нас.
Мешканці гуртожитку у дві тисячі другому році створили об'єднання співвласників будинку. Тоді ж встановили і власний бойлер, розповідає голова правління Володимир Понура.
Це наш бойлер в нашому підвалі, водопідігрівальна установка з регулятором теплової енергії.
Та наразі, каже чоловік, подача теплової енергії на водопідігрівач призупинена.
Той і цей манометр по нулях. Вода зараз подається в будинок дванадцять градусів, а повинна бути п'ятдесят три п'ятдесят два градуси. Ось термометр. Це вихід гарячої води, якої зараз немає.
Просити, щоб у будинки повернули гаряче водопостачання, представники чотирьох О С Б Б прийшли сьогодні до міської ради. За словами Володимира Понури, Черкаси Теплокомуненерго неправомірно призупинило подачу теплової енергії на їхні водонагрівачі.
Воно вже перейшло у форму війни. Будемо говорити відверто. Я не боюсь цього слова, тому що що робить тепломережа на чолі з нашим директором Павлом Миколайовичем Карасем, нехай він чує, зараз почує думку громадян, перейшло всі межі.
Ми не в захваті від цієї ідеї, що нас, не попереджаючи, нам виключили воду. Ми платимо. Я маю субсидію, я плачу за ці всі послуги, тому що я пенсіонер, чоловік у мене пенсіонер, ми за все платимо. У нас боргів немає і ми в недорозумінні, чому так.
Керівник Черкаси Теплокомуненерго Павло Карась пояснює, подачу теплової енергії було призупинено, оскільки О С Б Б не уклали із комунальним підприємством відповідний договір.
Водопідгрівальна установка, бойлер, який готує гарячу воду, є власністю відповідних будинків. У нас немає правових підстав надавати послугу гарячого водопостачання, тому що обладнання, яке готує гарячу воду, не належить Черкаси Теплокомуненерго. Воно належить відповідному будинку. Більшість будинків, таких будинків біля вісімдесяти, більшість будинків уклали з нами договори про е, оренду чи користування цими бойлерами. Тоді в нас є правова підстава надавати послугу гарячого водопостачання.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Кількість електромобілів на Черкащині збільшилася вп'ятеро, повідомив начальник регіонального сервісного центру М В С в області Володимир Андрущенко. Чому черкащани надають перевагу електрокарам, дізнавались наші кореспонденти.
Ну, це наша машина. Купували ми її прямо перед самим, перед самою війною.
Власник автобізнесу Ігор Ангел купує пошкоджені автівки за кордоном та продає в Україні. Каже, це його перше авто на електроприводі.
Це перша електромашина наша. Ми її купували для того, щоб попробувати, як це. У нас був до цього гібрид. Но гібрида хватає по городу сорок-п'ятдесят кілометрів. А цей заряда повного хватає где-то чотириста двадцять п'ять чотириста п'ятдесят кілометрів.
Заряду вистачає на тиждень, говорить чоловік, і заряджає автівку тільки на зарядних станціях. Їх, каже, достатньо в обласному центрі.
Більше десяти. Більше десяти зарядок – це цих, якими я користуюсь.
Доводилось стояти в черзі?
Ні.
Під час блекауту автівка в гаражі не стояла, каже власник, виручав генератор.
Ні світла не було, ні топлива. То він нас виручав. На сьогоднішній день, скажу так, довго, дорого було, ну, дешевше було, чим їздити на бензині.
Охочих придбати автомобіль на електроприводі стає більше, розповідає бізнесмен.
В зв'язку з війною, то автомобільний бізнес, будемо казати, стоїть, а от електрокари покупають. І всі хочуть нові. Производителі всі питаються вийти на уровень електро. І, мабуть, це будущее. Ну, від бензину, від дизеля ніхто не відмовляється.
З думкою пана Ігоря погоджується керівник регіонального сервісного центру М В С Володимир Андрущенко. Каже, вони фіксують ріст реєстрації електромобілів у п'ять разів.
З початку дві тисячі двадцять третього року е, зареєстровано загалом сто шістдесят один транспортний засіб на електротязі в області. За аналогічний період двадцять другого року м, було зареєстровано тридцять два автомобілі, за двадцять перший рік тридцять один автомобіль. Якщо брати в цілому за рік, за двадцять другий рік всього зареєстровано триста сорок чотири, за двадцять перший відповідно сто сорок сім. Тому за короткий період з початку року ми бачимо, що збільшилася кількість електромобілів в Черкаській області, ну, майже там п'ять разів.
Ціни на заряджання електрокарів зросли, пояснює Ігор Ангел. Попри це, такий вид палива в порівнянні з бензином, дизелем чи газом він вважає найдоступнішим.
Я заправляю на заправки на бистрій зарядці, в Київ їду. Ем, ну, десь триста, триста двадцять гривень. Це максимально сто процентів. Буквально за останній місяць трошки піднялась ціна навіть по всім електрозаправкам, де на електрики заправляються автомобілі.
Як пояснили представники однієї із автозаправних станцій, ціни були збільшені у зв'язку із загальним здорожчанням електроенергії. Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба, Суспільне, новини Черкаси.
Зелену середу відзначили сьогодні учні початкових класів Черкаської гімназії номер дев'ять. Це вперше у закладі відбувається веселковий тиждень. Щодня визначають колір, якому присвячено навчання та розваги, розповіла вчителька початкових класів Анеля Тарноруцька. Як школярі реагують на такі заходи та який день тижня присвячено синьо-жовтому кольору, розкаже Ірина Філенко.
Тепер взяли цеглинку в праву ручку, так, і помасажували собі.
Сьогодні все для учнів початкових класів дев'ятої гімназії у зеленому кольорі. Футболки, сукні чи жакети або ж бантики на волоссі. Намагаємося максимально залучити всіх школярів до кольорового тижня, каже вчителька Анеля Тарноруцька.
Дітям дуже подобається, вони в захваті під час подій, які у нас відбуваються зараз в країні, дітям і, ну, та і дорослим, і нам не вистачає барв.
Пані Анеля додає, що для неї самої цей тиждень став викликом.
Вчора, Веронічка, як обралася Неля Васильівна? Який колір у мене був?
Червоний.
Червоний. <laughs> Ходить Анеля Васильівна зазвичай в червоному.
Другокласниця Вероніка Дивнич розповідає, до школи сьогодні допомагала збиратися мама, тому умови дрес-коду витримані.
Ми зараз е, одягаємося по тижню веселки. І так ми дуже-дуже радісні.
А ось зараз я вам розкажу про саму звичайну веселку. Для появи веселки потрібно сонечко і крапельки води.
Говорить другокласник Михайло Піщаний. Веселковий тиждень, каже, для нього особливий період.
Цей кольоровий тиждень у нас його ще ніколи не було. І щоб дітки раділи, зараз такі дощові дні, немає веселки. І я думаю, зробили такий тиждень, щоб дітки трошки пораділи веселці. Да, це на цей день футболка з Грінчем, який украв Різдво.
Учні самостійно готують інформацію, щоб презентувати її іншим, як от Михайло. Він підготував виступ про веселку, говорить вчителька Ольга Шляхетко.
Вони повинні хотіти, бажати вчитися, а вони вчаться тільки тоді, коли їм цікаво.
А це кабінет другого Б-класу. Із зеленого тут куточок, одяг для учасників освітнього процесу та іграшки. Вчителька Катерина Фесак говорить, для дітей такі кольорові тижні – це веселе навчання, яке мотивує до пізнання нового.
Це якийсь відступ для них від шкільної форми, це також вже їм дає більше наснаги, більше бажання ходити до школи. І також це дає різноманітні кольори.
Щоб під час війни дітей більше розвеселити.
Все кольорове, можна одягати, ну, один колір якийсь на себе. Мені подобається.
Зі слів вчительки Анелі Тарноруцької, у п'ятницю у гімназії буде синьо-жовтий день. Ірина Філенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.